Валерій Степанович, ну, отримали вирок. Як ви вважаєте його вірним чи нечесним, несправедливим?
Я вважаю, що це замовлення. От я можу передбачати, хто, звідки і як воно було. Тому що є люди, які нанесли державі дуже великі збитки свого часу, а за них потрібно відповідати. Тому це все було організовано для того, щоб я опинився в суді, і суд прийняв свій вирок, незалежно від того, що я подав всі матеріали, які обґрунтували, що це все надумане і безпідставне, все одно вирок суду є.
Є, так.
Це показник того, що працює замовлення.
Замовлення, добре. Шановні глядачі, дивіться, одне таке риторичне запитання. Якби на ваші заяви, на ваші клопотання, ви що давали міністерства щодо призначення вас на посаду директора, оскільки вже Кубів Іван Наказ був нечемний, скільки ви могли ввести коштів в бюджет України?
Заблоковано діями Флори Парк, представниками міністерства, можливість введення в Україну коштів на суму 64 мільярди євро. Це річний бюджет України.
Так, шановні глядачі, 64 мільярди Євро.
євро.
Ви враховуєте, яка в нас сьогодні в державі корупція, яка в нас несправедливість, щоб людину, яка могла ввести річний бюджет, її спровокували на, скажімо так, не, ну, тому що це була державна власність, будинок, вірніше, приміщення Фінпрому.
Приміщення вона залишилась державною власністю.
Ну,
5 січня, 2 роки назад, рейдерське захоплення державної власності. Я вже подавав клопотання в суд, що, використовуючи рішення Шевченківського суду, яке тільки підтвердило, що приміщення було повернуто державі, посилаючись на це рішення, виконавча служба змінила форму власності. І виставила торги, по-перше, майно якого не існує, а по-друге, в акті продажу Написала, що державне підприємство «Фінпром» — це є приватна власність.
Ну, зрозуміло.
І це використовуючи рішення суду.
Вже в нас виконавча служба переводить,
Міняє форму власності.
з одного, да, повноваження в інше. Ну, що ж, зрозуміло. З рішенням ви сьогоднішнім згідні?
Ну, вони рішення є рішення.
З вироком, вірніше.
Умовно і заплатити штраф, це я виконую, штраф заплачу, але я буду подавати апеляцію з обґрунтуванням дії. Вже по рішенням суду, тим паче два клопотання, які я подавав по виконавчій службі, по міністерству, вони долучені до справи. Якщо вони долучені до справи, по них повинно бути прийнято рішення. До справи долучено, а рішення немає.
Ні, ну це суддя приймає рішення по одному епізоду, скажімо так. Зрозуміло.
Не потрібно було долучати до справи ці матеріали.
Зрозуміло. Значить, ну що ж, друзі, будемо дивитися далі. Боротьбу Фінпром, боротьбу Садовенка. Ну, так що підписуйтесь на канал, дивіться, буде цікаво. Але ж запам'ятайте, нам ворогів не потрібно. Нас свої скотиняки, гади, які нищать державу сьогодні. Тому що чому? А тому що міністерство, міністр міняється, а команда залишається. Міністр міняється, а команда залишається.
Якщо не переможемо ворогів Внутрішніх, зовнішніми важко воювати.
Внутрішніх. Да, як кажуть, до речі, вашу пропозицію я передав особисто Верховній Раді депутату Арахамії. Ну, бачите, це влада, яка сьогодні нами керує. Значить, їй не цікаво, не цікаво на обороноздатність пустити ці кошти. Ну, як кажуть, не кормиш свою армію, будеш кормити чужу. Так що підписуйте, дивіться.